Вітаю, рапторе! Сьогодні ми розберемо пісню Мейбі Бейбі та Дори «Не виправлюсь» і до чого ж тут мезозойська ера. Думка автора стверджує якусь пасивність, яка тільки монтує чужі точки зору, чужі правди, абсолютно відмовляючись від своєї точки зору, своєї правди. Справа зовсім не в цьому, а в абсолютно новому, особливому взаємодії між своїми і чужими правдою. Автор глибоко активний, але його активність має особливий діалогічний характер. Одна справа активність щодо мертвої речі, негласного матеріалу, який можна ліпити і формувати як завгодно, та інше – активність щодо чужого живого і повноправної свідомості. Це активність запитує, що провокує, відповідає, що погоджується, заперечує. Тобто діалогічна активність не менш активна, ніж активальна завершальна, уречевальна, казульно поясняюча і умертвляюча, що заглушує чужий голос нерозумними аргументами. Достоєвський часто перебиває, але ніколи не заглушує чужого голосу, ніколи не кінчає від себе, тобто з іншого свого свідомості, так би мовити, активність багато що людина, яка дозволяє йому самому розкритися до кінця, самого себе засудити, самого себе спростувати. Це активність вищої якості, вона долає на опір мертвого матеріалу, а опір чужої свідомості й чужої правди долає на опір мертвого матеріалу. Зустрічаємо діалогічну активність щодо таких героїв, які надають внутрішній опір, наприклад, у Тургенєва щодо Базарова, а тут це діалогізм, драматична гра. Сенс пісні в тому, щоб показати, як мавпи-байкери з Марса атакують Вашингтон, не знаючи про небезпеку канібалів-лижників з пекла тварин-птахоїдів. Ніч розумово відсталих зомбі, крокодилів, вбивць, роботів ходять серед нас на цвинтарі в космосі чотири, вісім, п'ять, п'ять, шість, дев'ять, нуль, нуль.